Всім доброго дня, всім хорошого настрою, що я зараз вам постараюся забезпечити. Ну, я взагалі не тільки гуморист, якось нещодавно у нас була літературна студія «Треті ворота», і там наш керівник з подивом сказав: як серед нас ще один лірик? Ну, вибачте, сьогодні лірики не буде. Сьогодні будуть гуморески, оскільки зараз весна, свято весни нещодавно було 8 березня, то так, почнемо, мабуть, з жіноцтва. Вірш «Красива». Кожна жінка, звісно, хоче, щоб казали гарна. Логіку ж збагнуть жіночу, то є справа марна. Хоче бути як артистка. Але ж то хімера. Там стилісти, візажисти та ще й модельєри чепурять. Для знімку в глянці фотошоп рихтує. Ти б її побачив вранці. Не впізнать такую. Забувають за диктатом глянцю, що й межає. І себе стрункі дівчата за товстих вважають. А пишненька круглолиця плаче, що жирнюча, і себе, як у в'язниці, дієтами мучить. Але так, в кого звисає зо два пуди сала, відсторонено гортає глянцеві журнали, суне верхнє сало в топік, нижнє у лосіни і пливе. Бо все їй пофіг, бо вона ж красива. Принц. Я, хоча й не із актрис, але ж дівка гарна. От зустрінеться мій принц, заживем шикарно. Буде він мене любить од усього серця і нещадно морди бить, хто з мене сміється. Даруватиме завжди квіти і цукерки. Ще й поможе донести до свиней цеберка. Роз'їжджатимем селом на крутім мопеді. Хай глитають корвалол заздрісні сусіді. Але де ж ти, принце мій? Де цукерки, квіти? Все доводиться самій, навіть морди бити. Заміж. Хлопець, випивши чимало, на сільській гулянці, ти б мені жоною стала, каже до Мар'янки. Та у радості великій, звісно ж, мій коханий, але ж заміж ти покликав лиш тому, що п'яний, а вже на тверезі очі, ну, або з похмілля, ти ж і думати не схочеш про наше весілля.
Припини такі розмови. Що за безнадія? Я від тебе не відмовлюсь, не протверезію. Студентка. Першу сесію здала в Києві студентка і до рідного села рушила хутенько. Пронесла селом себе, вдягнена по моді, ну таке уже цабе, ну, бариня та й годі. Суперстар всього села. Мама для дитини наварила, напекла, як на іменини. У батьків співа душа, гордість розпирає. Мама доні догоджа, батько поважає. Бабця кращого шматка внучці підкладає, а вона ж вже городська, зверхність проявляє. Ну, вже би встати з-за стола, скільки ж можна жерти, каже доня з проквала. Мамо, а десерти? Мама на біду таку каже. Моя квітко, хоч в городі, хоч в садку, можеш під повітку. Принцип. Хлопець дівчину вмовляє, щоб здійснити ціль свою. Не тривожся, моя лялю, буде добре, як в раю. Я не хочу того раю. До весілля? Ні-ні-ні. Гарний принцип. Поважаю. Ну, вийдеш заміж, подзвони. Коханець. Чоловік застав дружину із коханцем в ліжку. Кличе того на хвилину побалакать трішки. Іде коханець, як на плаху, не уникнуть сварки. Чоловік же ставить пляху, закусь і дві чарки. Першу осушили мовчки, наливають другу. Чоловік коханцю мовить, як давньому другу. Ми із Галею жонаті вже років з 20. Молодий був, дурнуватий, хотілось кохатися. В неї ж руки я й не відав, виросли не звідти. Ні побавити обідом, ні пошити діткам, ні прибрати. А як зварить, то й пес не хоче. Тільки лається і сварить зранку і до ночі.
Забирає в мене Галя гроші до копійки. Я б давно утік подалі, так діточок двійко. От яка в мене дружина. Слухай, чоловіче, ну нехай вже я повинен, а тобі ж навіщо? Морока. Із роботи чоловік прилетів раніше, не роззувся і побіг щось шукати в ніші. З криком «Я його знайду!» Обшукав балкона і в зимовому саду розтрощив вазона, з шафи вигріб вішаки, вся одежа долі. Я знайду його таки, хоч на антресолі. Всю квартиру обшукав, передпокій, ванну, вусмерть Мурчика злякав, коли тяг дивана, розкидав стільці, ножі, перекинув жбанець і до жінки: «Ну скажи, де сховавсь коханець?» А жона спокійна вкрай стала, руки в боки. Твій коханець, ти й шукай, не моя морока.